Вітаю, малята! Давайте пограємо. Що добре, а що ні. Руки мити з милом добре? Так. Їсти корисну їжу добре? Так чи ні? Так, добре. Їсти багато цукерок і пити сік добре чи ні? Ні, молодці. Чистити вранці зуби добре? Так, це добре. Вдягати брудний одяг і бути нечепурою добре чи ні? Ні, не добре. Їсти шоколад, чіпси і газовані напії, напої добре чи ні? Ні, не добре. Робити гімнастику і робити е, зарядку добре? Добре. Мити овочі та фрукти добре, так чи ні? Добре. Мити руки та прибирати мікроби добре? Так. Добре, молодці. Якщо це виконувати, будете здоровими та міцними.